Друзі, всім вітання, AutoMarket Rivne з вами. Є в нас в наявності такий фургон. Це у нас Volkswagen Crafter 16-го року, однокатковий в середній базі. В ідеальному просто стані, як технічно, так і косметично. Пороги у нас тут всі цілі. Має ось таку от бокову дверку зі сходинками. Це алюмінієві, можна їх накрити. І вони будуть прикриті зверху. Рама у нас ціла, в оригіналі, без сторонніх втручань. В оригінальній мовілці, всі чотири колеса також в хорошому стані. Ззаді має гідроборт. Гідроборт ідеальний просто. Довжина тут 3,75, ширина 2,25 і висота також 2,25. Тут у нас також ціленьке, доглянуте, без всяких зауважень. Водійське сидіння у нас іде пілот з підлокітником на 3 місця. Також є круїз-контроль. Ось така от мультимедіа, печка на механіці. Все у нас тут сидіння прибрані, доглянуті. Все чистенько, гарнесенько. По двигуну тут у нас 2 літра дизель на 163 кінські сили і 120 кВт. Ось такий от красень із ціною 16 800. Все, будемо чекати нас на стоянці. До зустрічі!